Вітаю, друзі! Сьогодні ми продовжуємо нашу подорож дивовижною книгою Велика боротьба, яка описує історію Божої діяльності через своїх вірних людей крізь століття тимряви аж до самого кінця часів. Але це набагато більше ніж просто історія. на цих сторінках ми бачимо дивовижне Боже керівництво через найскладніші обставини. Ми бачимо силу та надійність його слова, і ми підбадьорені, знаючи, що слова записані в посланні до євреїв, 13 розділ 8 вірш Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки, той самий. Цей самий Ісус є з нами сьогодні, веде нас особисто, так і всю церкву, і Він буде з нами до самого кінця. Зараз ми знаходимося в розділі 12-му з цікавою назвою. Французька реформація раніше ми бачили, як Бог чудово працював під час протестів шпілі в Аугсбурзі. Це було чудовим тріумфом реформації в Німеччині. тим не менш, ці події супроводжувалися величезним кровопролиттям, оскільки тисячі започатували своє свідчення власною кров'ю, так як римська церква переслідувала вірних послідовників Христа. Чорні дні настали і для послідовників у Швейцарії. Переслідування тих, хто бажав прийняти правду, спричинило громадянську війну, у яких цвінглі та багато інших віруючих були вбиті, Рим був триумфуючим. Кажуть нам, але той, чиї поради споконвічні, не залишив ні своєї справи, ні свого народу. В інших країнах він підняв працівників для проведення реформи ще до того, як світ дізнався про Мартіна Лютера у Франції, почало світати Видатний професор Парижського університету Жак Лефер досліджував святе письмо. відданий католик. Він сидів в університетській бібліотеці, досліджуючи життя святих церкви, коли натрапив на Біблію. Подумавши, що це може допомогти в його дослідженні, він почав її читати. Однак, замість того, щоб знайти інформацію про так званих святих, він знайшов Господа Ісуса Христа та чисту доктрину, яка була прихована століттями. Він був переконаний у досконалості та красі святого письма. Мені здавалося, що воно випромінює дух, приємність, яка була поза всяким порівнянням, поряд з усіма взятими людськими дослідженнями, туман і тінь. Лефер був переконаний, що до найбільшої потреби його часу є повернення до святого письма, і він вирішив наполегливо вивчати і навчати його своїх учнів. пізніше він переклав новий завіт французькою мовою, який був опублікований саме тоді, коли у Віттенберзі виходила з друку німецька біблія Лютера. Один з учнів Лефера Вільям Фарель став ведучим голосом реформації у Франції. Подібно до апостола Павла Фарель походив із благочустивої сім'ї і палко підтримував римську церкву. Відданий романіст, він палав ревністю, щоб знищити всіх, хто міг би наважитися виступити проти церкви. Кажучи, я скриготав би зубами як розлючений вовк, коли б почув, що хтось говорить проти папи. Він, як і його наставник Лефер. Були вірними у поклонінні святим, поклоняючись святиням і виконуючи акти сповіді. Однак жодна з цих практик не принесла йому миру, якого він прагнув. Коли Фарел слухав пояснення свого наставника про спасіння через благодать і про те, що тільки Христос може відчинити ворота раю і зачинити ворота пекла, він відчув величезне полегшення. І з радістю прийняв правду Подібно до апостола Павла, Фарель, колись гонитель став ревним у справі Христа і почав публічно проголошувати Євангеліє. Невздовзі до нього приєдналися інші, у тому числі сановники церкви, єпископ Мо, який старано працював, щоб навчати духовенство та людей у своїй єпархії слову Божому. Він зробив усе можливе, щоб поширити переклад нового завіту, зроблений лефером і незабаром. Навіть селяни отримали примірники священної книги. Світло Божого Слова швидко поширювалося, і з кожним днем кількість навернених зростала. Лідери римської церкви стривожилися у Франції. Почалися переслідування, і багато прихильників реформації були спалені на вогнищі. на жаль, коли єпископ мо був змушений вибрати між звільненням і зреченням. Він прийняв легший шлях, але незважаючи на падіння вождя, його отара залишалася непохитною. Багато хто свідчив про правду зсередини полум'я? завдяки своїй мужності та вірності. Вони промовляли до тисяч людей, які ніколи раніше не чули їх свідчення. Переслідування не могло зупинити поширення Божої правди, воно лише розпалювало полум'я відданості та вірності Його слову. Друзі, чи так само ми вірні Божому Слову сьогодні? Чи проводимо ми щодня час за Біблією, Слухаючи Божий голос, який навчає нас, заспокоює, підбадьорює та направляє, чи хотіли б ми покласти на карту своє життя, а не скомпроментувати його правду? Він сьогодні кличе нас і каже: ось стою під дверима і стукаю. Якщо хтось почує мій голос і відчинить двері, я війду до нього і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Тому хто переможе, я дам сісти зі мною на моєму престолі, як і я переміг, і сів з моїм отцем на його престолі. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам. Я запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз. Батько Небесний, приношу тобі подяку за вірних, відданих тобі вартових минулого. Це люди, що, почувши слово Боже, зрозуміли його правдивість. Вони твердо відстоювали те, що було правильним. і завдяки твоєї сили вони змогли пройти крізь полум'я і помирали, залишаючись твоїми свідками. Господи, ми просимо, щоб ти допоміг нам бути твердими у своїй рішучості, твердо відстоювати Слово Боже, коли ми зіткнемося з майбутніми вітрами, які штовхають зійти з дороги Божого Слова. Допоможи нам піднести Слово Боже, написане Слово Боже, яке представляє Ісуса, Твоє живе Слово. Дякуємо, що вислухав нас у цій молитві в ім'я Ісуса. Просим. Амінь.